Все знаходиться і досі в руках партії регіонів колишньої. Це шампанське, наскільки я пам'ятаю, це родина Ахметових була. Там частка якась у Колєснікова наче була, там що у Саші стоматолога була частка до останнього часу. От, тобто нічого не змінюється. І навіть тепер, коли завод перевели в Одеську область, власники, як я розумію, не змінюються. Що стосується алебастрових вироботок і підприємств, КНАУФ, це більш малий бізнес, і це у власності місцевої еліти. І наскільки я пам'ятаю, територія під видобуток гіпсу це було у дітей міського голови Бахмута. От, і колишні голови, так само дітей голови райдержадміністрації, це Данілов колись у нас був. От, може, там щось змінювалось, але ну, це місцевих еліт, саме там з Бахмута, їх бізнес. Що стосується Артемсолі, це залишається підприємство державної власності, хоча ми знаємо, що на цьому підприємстві завжди були купа прокладок і контролювали їх знов-таки донецькі еліти. Свого часу це були пани Клюєви, Іванющенко. І, ну, наскільки я знаю, вони і так далі продовжують контролювати через там інших своїх людей. Бо, наскільки мені відомо, минулого року підприємство «Артемсіль» там запускало нові лінії, там було активне будівництво реконструкції, і керівниками цього будівництва були, так би мовити, підприємства, підпорядковані Донецька. Навіть траплялось так, що укладались угоди і печатку передавали з Донецька через кордон, чи через пункти пропуску там лівими шляхами. Тобто Донецьк продовжував контролювати це підприємство.
ДНР, тобто. Я зараз це так зване ДНР. Тобто під час вже перебування цієї території на підконтрольній нам, Україні, все одно ДНРівська нечисть якось отримувала прибутки з Артемсолі, так?
Ну так, бо я кажу, як державне підприємство, свою частку держава щось отримувала, але всі контракти по постачанню, вони були через прокладки саме донецькі. Це чи Клюєвих, чи Іванющенка люди, чи Хто там ще з них є. Ну, я знаю, що там були, які місцеві працювали, ну, але вони були представниками саме цих людей. І якщо я не помиляюсь, 20-21 рік ділянку довкола Артемсолі виставляли на аукціон на нове підприємство з видобутку солі, і там були помічені люди Ахметова. Але так як Артемсіль, сам Соледар вже не раз переживав острахи щодо приватизації підприємства, там була знов-таки волна протестів, і тоді призупинили. От. Але знов-таки це були люди Ахметова, це були люди донецьких довкола цього підприємства.
А йшлося про вже повну приватизацію, так, щоб державі нічого не залишилось з цього підприємства, так?
Ні, там трохи не так. Державне підприємство залишалось, але території, ліцензіонна діяльність, видобуток солі довкола саме території Артемсолі виставлялась на цей конкурс. І по закону поглинання могло бути поглинання. Більша територія нового підприємства могли поглинути вже Артемсіль як менше, і, ну, тобто там нюанси, це економічні ці речі, і як це працює, знов-таки, нам про це мало говорять, про такі.
Ну, тобто держава все ж одно менший вплив мала би.
Так. Ну, вони просто державне підприємство приватизували таким чином.
Угу.
Не в лоб, так в обхідним шляхом.
Угу. От дивіться, як це все цікаво виглядає. А оця особа, про яку під час Революції Гідності, після перемоги Революції Гідності пан Аваков казав, що Іванющенко – це людина, яка фінансувала вбивства людей на Майдані через своїх підконтрольних осіб, наприклад, горлівського кримінальника Армена Саркісяна, це людина цього ж таки Іванющенка. Тепер же є інформація про ще одну людину Іванющенка, єнакіївська особина, її звати Батурін, Олександр Батурін, здається, Олександр. Так ось ці особини, вони і зараз в ДНР дуже впливові, в так званому ДНР, вони скоюють подальші злочини. Зараз Головне управління розвідки України розповсюджувало інформацію наприкінці листопада, що цей Саркісян піднявся до рівня смотрящого за всією не лише ДНР, а всією територією, захопленою російськими фашистами після 24 лютого. І дивіться, як цікаво, підприємства на території Бахмуту, Бахмутського району, Артемсіль, контролюється чи контролювалося Кримінальником Іванющенком, який так само контролює кримінальників на території ДНР, які скоюють злочини проти держави України. Держава Україна взагалі не спроможна захищати свої інтереси довгими роками. Це лише зараз вона нібито прокинулася від багаторічного сну. І держава на це дивилась скрізь пальці. Я так бачу, що прибутки продовжували отримати ДНРівські кримінальники з нашої Артемсолі. А зараз вони штурмують Бахмут. Це може бути все ж таки пов'язане. Це може бути, якось, мені здається, пов'язане інтереси щодо цього підприємства все ж таки.
Можливо, і пов'язано, але я не думаю, що там будуть інтереси Пригожина, бо це донецькі, так би мовити, еліти, це Януковичі, Ахметови, Колєснікови, Клюєви
І такі ж такі Іванющенки, що контролюють Саркісяна.
Іванющенка. Єдиний такий клан, і вони сподіваються повернути собі всю власність чи зберегти, як вони вважають, своє.
Так.
От, але чином саме цих фарша під названням вагнеровця.